Сідайте, будь ласка. Хочу привітати вас всіх з прийдешнім Різдвом Христовим. Христос рождається. Славімо Його. І це привітання, яке дуже-дуже важливе для нас, тому що це свято, воно особливе. І ми святкуємо Різдво Христове кожного року, тому що Христос для нас дуже-дуже важливий. І набагато важливіше, ніж будь-який правитель, чи президент, чи якийсь лідер. І ми сьогодні звернемося до біблійського уривка, який показує, що Ісус, навіть коли Він народився, Він вже був владикою цього світу. Але деякі люди, вони вважали себе імператорами, царями, владиками і вважали, що вся влада у них в руках. Але з цього уривку ми побачимо, що Ісус, Він той, кому належить вся влада і вся слава у цьому світі. Давайте ми помолимося, а потім звернемося до біблійського уривку з Луки 2 розділу. Великий наш Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє вірне Слово, яке відкриває для нас те, як все було в історії, як Ісус прийшов в цей світ і чому Він найважливіший в нашому житті. Боже, дай нам зрозуміти, що вся наша надія має бути покладена на Нього, що ми завжди маємо Його прославляти і пам'ятати, що люди, вони тільки інструмент в Його руках. І люди, вони, які намагають взяти владу в свої руки, попри волі Божої, вони все одно втратять її. Тому, Боже, дай нам сьогодні, щоб Дух Святий відкрив нам цю істину і допоміг її використовувати в нашому житті. Просимо про все це ім'я Ісуса Христа. Амінь. Наш уривок сьогодні – Євангелія від Луки, другий розділ з 1 по 7 вірші. «І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сірією мав Квіріній.
І всі йшли записатися, кожен у місто своє. І пішов теж Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Іудеї, до міста Давидового, що зветься Віфлієм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, та настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповіла, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Це є Слово Боже. Шановна громада, зверніть, будь ласка, вашу увагу, як починається ця розповідь. Лука не каже, в деякому царстві, в деякої державі, колись давним-давно, коли не можуть згадати коли. Ні, він наводить конкретні події, конкретний час, конкретне місце, де народився Ісус. Тому ми бачимо, що це справжня історія, і це справжня подія, яка відбулася. І трапилося тими днями, вийшов наказ від царя Августа переписати всю землю. Кесар Август, він був імператором Риму на той час. І Римська імперія, вона була дуже великою. Майже, як тут кажуть, всю землю він мав переписати. І він робив свої справи. Він був імператором, і він зробив цей перепис. Він хотів зробити такий реєстр і зареєструвати всіх людей, які були в його імперії. По-перше, для того, щоб збирати податки з всіх, а по-друге, для того, щоб знати, яка у нього може бути армія. Тому що імперії потрібно збирати велику армію для того, щоб захоплювати нові території. І тому він вважав, що це дуже важливо, і хотів дізнатися, яка його імперія, яке його царство. Але в той самий час Бог вирішив, що має прийти його Син Божий Ісус. І він використовував цього імператора як підсобного робітника для того, щоб все це зробити. І дехто може вважати, що це був не дуже зручний час. Рим захопив Юдею, Юдея була невеликою провінцією Римської імперії. Там був такий цар, тиран Ірод, який дуже хвилювався, щоб він не втратив свою владу. І саме в цей час прийшов Ісус. Не тоді, коли Ізраїльське царство було на висоті, коли царював цар Давид чи його син цар Соломон. Ні, коли Юдея була майже в темряві. Римська імперія була дуже великою. І цар Август, він захопив багато, багато інших народів. І серед його імперії було багато людей таких зневірених, пригноблених, людей відчаю, тому що вони вважали, що їх боги можуть їх захистити. Але вони були захоплені, вони були покорені цим великим царем Августом, який був амбітною людиною, і він хотів зміцнити своє царство, і він хотів дати всім народам, які він захопив, порядок, новий порядок світу, справедливість, римський устав, і зробити так, щоб в цих народах була інша релігія. Він не вимагав, щоб ці люди, вони відкинули своїх богів. І навіть в Іудеї могли поклонятися істинному Богу. Але Цезар хотів довести, що він найсильніший, і що римські боги, вони найвеличезні боги, тому що вони могли підкорити всі інші народи. А ті боги, вони слабі, тому що не могли захистити свої народи. Уявіть собі навіть, яке ім'я було у Августа. Август – величезний, найвеликий, святий чи священний. Деякі країни навіть назвали місяць серпень на ім'я Августа. І тому Ця велика імперія хотіла зробити так, щоб була одна релігія і один Бог, якому всі поклонялись, тобто Цезарь Август. І тут народився Ісус. В цей самий час, коли Август хотів зміцнити свою країну і довести, що він наймогутніший, Бог вибирає цей самий час, щоб прийти в цей світ. Іноді ми вважаємо, що є погані часи, є добрі часи, є зручний час, є незручний час. І зараз, коли йде війна уже другий рік, багато хто вважає, що це дуже, дуже поганий час, тому що не можна нічого планувати, не можна бути в чомусь впевнені, тому що зараз дуже так все не визначене. Але ми забуваємо, що Господь Бог, Він той, хто створив час, і той, хто повністю контролює всі часи. І для нього немає зручних чи незручних часів, поганих чи добрих часів. Він наповнює ці часи подіями. І він знав, коли надіслати сина свого сюди, на цю землю, щоб він прийшов і народився. Тому що це було його таке суверенне планування. Він визначив час, коли Ісус має прийти, і він визначив місце, де Ісус мав народитися. Це місце Віфлієм. І пішов Іосиф із Галілеї, із міста Назарету до Іудеї, до міста Давидового, що зветься Віфлієм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, з ним зарученою, що була вагітна. Ще у VIII сторіччі до Різдва Христового пророки, принаймні Міхей, пророк Міхей в 5 розділі, в першому вірші каже про це маленьке місто. Віфлієм, а ти, Віфлієм, Єфрате, хоч малий ти у тисячах Іуди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Тому це був Божий план з давніх віків, що Ісус має народитися в Віфліємі. Але в той час Іосип і Марія, вони були в Назареті.
І він використовує царя Августа для того, щоб він видав цей наказ, щоб всі повернулися до того міста, де вони народилися. А це було місто Віфлієм для Йосипа. І тому він прийшов, як могли вони добратися до того міста з Марією, щоб там Ісус народився. Тому що Бог планував все дуже ретельно, щоб всі його пророцтва, вони виконалися, були виконаними. І коли ми розуміємо це, що Бог все планує, Він все контролює, і для нього не буває якихось випадкових подій. Це допомагає нам зараз під час цієї війни не збожеволіти, не втратити свій розум. Тому що навіть коли все йде не за нашим планом, і ми не знаємо, як воно буде завтра чи післязавтра, і коли ми втрачаємо якісь можливості, хтось втрачає житло, хтось втрачає дуже близьких людей, хтось втрачає здоров'я. Ми не можемо впадати в відчай, тому що ми знаємо, що Господь, Він про все це знає. І Він контролює цю ситуацію. Цей час, коли Ісус народився, цар Ірод, він хотів убити всіх немовлят, які могли б бути загрозою для його влади, для його царства. Цар Август, він хотів зміцнити свою імперію. Він надав цей указ. Але Бог через Різдво Ісуса Христа, Він показує смиренність. Він через прихід Ісуса Христа показує, як він, який смирений Він був для того, щоб ми могли довіряти Йому, щоб ми могли вважати Його близьким до нас. Він народився там, в цьому хліві, де навіть не було ні акушерок, ні когось там медичного персоналу, які б могли допомогти Марії. Шостий вірш. «І сталося, як були вони там, та настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповіла, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них».
І це не дуже якось стикується в нашому розумі. З одного боку, ми розуміємо, що Бог, Він творець Всесвіту. Він є цар царів. Навіть Марія і Йосип знали про це, тому що Архангел Гавриїл сказав про це Марії. Від Луки, перший розділ. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». З одного боку, ми розуміємо, що Ісус – це цар, це владика, і його царство, його царюванню не буде кінця. Але Він, коли приходить в цей світ, Він приходить дуже смиренно. Приходить в умовах, які дуже некомфортні для людини. Він знає тяготи людей, і він знає, що це жити у злиднях, бути пригниченим. І коли прийшло Різдво в життя людей, коли відбулася ця подія, це, знаєте, це як удар по нашої зверхності, по нашій гордині. Дивіться, Кесар Август, він всім хотів довести, який він великий. Хотів довести, яка його імперія могутня. Але Ісус нікому нічого не хотів довести. Він прийшов і Він прийняв людське тіло, людську плоть і став як ми. І Він пройшов через такі випробування, через які мало хто з нас проходив. І це повністю видаляє для нас підґрунтя для якоїсь там зверхності чи гордині. Люди в наш час, навіть під час війни, іноді ставляться дуже зверхньо до беженців, які приїхали зі Сходу і не мають житла, до безхатьок, які не мають притулку, Дехто ставиться зверхньо до людей похилого віку, які хворіють, може, вже не так гарно можуть одягатися. Ми уникаємо ходити до будинку престарілих, де люди вже такого похилого віку хворіють і не завжди приємно пахнуть. І це таке ставлення, яке іноді помімо нашої волі. Особливо це не приховують підлітки. Вчора я почув таку новину, від якої я просто був, це просто жах. В Дніпрі якась група підлітків вбила безхатька, якусь жінку, яка не мала притулку. І це підлітки, це діти, і може діти з нормальних родин. Але вони привикли ставитися до безхатьок як до тварин, тому що вони не такі, як всі, вони відрізняються. І тому можна було знущатися, тому можна було вбити. Якось це в їх розумі відклалося. Дорослі люди, вони не завжди показують таку свою зверхність, але вони дуже майстерно можуть її приховувати, за такими, маскувати за такими соціальними нормами. Але це відчувається в відношенні. Тому, друзі, я хочу сказати, що через Різдво Христове, через Його прихід як маленької дитини, яка народилася в злиднях, це має викреслити, має видалити будь-яке підґрунтя для нашої зверхності, для нашого такого горделивого ставлення до інших людей, які відрізняються від нас. Чи через мову, чи через їх фінансовий стан, чи через якісь погляди. Ісус прийшов і Він довів, що Він знає наші умови, і Він не цурався цього. Цар Август, він хотів зробити цей перепис усіх людей, які живуть в його імперії. І він Дав наказ, щоб Йосип прийшов до центру комплектації чи центру там реєстрації десь і дав свої дані. Там сидів такий чоловік і спитав його: ти хто? Я Йосип, де ти народився? Я тут народився в Віфліємі. Де зараз живеш? Живу там, в Назареті. Чи ти одружений? Так, одружений. А хто твоя дружина? Марія. А чи є у тебе діти? І він, може, вагався трошки, але потім сказав, що так, ми маємо дитину, сина, і ім'я його Ісус. Навіть Ісус був зареєстрований у реєстрі цього Августа, царя Кесаря, який вважав себе імператором, який хотів довести, що він могутній цар. В Римі там є, не знаю, чи зберігся по цей час, такий великий алтар. Алтар, який посвячений миру, богині мира і Августу, який запровадив мир в своїй імперії. Він хотів дати людям спокій, хотів дати людям впевненість в величності. Вони будували дороги, вони будували інфраструктуру на той час дуже таку сучасну, дуже прогресивну, якісь засоби комунікації, військо могутнє дуже було. Але як довго протримався його мир? Як довго протрималась його імперія? 400 років. А потім варвари прийшли і зруйнували це. Тому що він покладався на свої зусилля. Він покладався на свою армію. Він думав, що через свою блискучу політику, через ретельне управління, через потужну армію, через чудову економіку, також через красу і культуру Римської імперії, він може все це запровадити і зробити людей щасливими. Але все це привело до руйнування. Але коли прийшов Ісус, прийшов як немовля, прийшов для того, щоб взяти наші гріхи, наші немочі, наші тяготи на себе і віддати своє життя за нас. Цезарь хотів, щоб інші люди віддавали життя за нього, коли будуть захоплювати інші території. Він хотів величезну армію, він хотів багато податків, він хотів зробити реєстр всіх-всіх чоловіків, жінок і дітей, які були в імперії.
Ісус не вимагає, щоб всі зареєструвалися в Його церкві. Ісус не вимагає, щоб всі платили податки Йому. Він не будує свою імперію через силу. Давайте згадаємо пророцтво пророка Захарії. Не силою, не арміями, не міцю, а моїм духом, говорить Господь. Моїм духом я будую своє царство. І Ісус одержав цю перемогу не завдяки своєї армії ангелів, яких Він мог долучити будь-якої миті, а сам, там на Голгофі, на хресті, коли Він взяв наші гріхи і вмер за наші провини, а потім воскрес із мертвих. Він одержав перемогу над нашим ворогом, а над сатаною, а також знищив наші гріхи. І тому ми раді належати до Його царства. І тому Лука з радістю звіщає, що сьогодні в Давидовому місті народився Спаситель. Він Христос Господь. Ангели, які прийшли, вони звіщали цю радісну новину. Слава Богу на висоті і на землі мир людям, до яких Його милість. Тому, друзі, сьогодні ми в ці дні ми святкуємо не день народження якогось там імператора Августа чи іншого, не якогось там президента. Ми святкуємо прихід Ісуса Христа в цей світ. Ми святкуємо Його царство, до якого ми належимо, і спадкоємці якого ми є. Тому що Його царство, воно буде назавжди. Його царство, воно не має кінця. І ми дуже раді належати цьому царю і бути частиною його родини. Христос народився, наш цар. Славімо Його!